Мама після пологів може швидко прийти у форму, займаючись у себе вдома разом зі своїм малюком. Мене звати Дар'я Іванова, я фітнес-тренер, мама та автор проєкту для мам «Фітнес with Baby». А щоб бачити більше тренувань та корисних відео, підписуйтесь на канал Huggies Club, ставте дзвіночок і поїхали! Перед початком фізичних навантажень тобі потрібно проконсультуватися з лікарями, з гінекологом, з хірургом, щоб ти знала, що у тебе все гаразд, у тебе немає жодних протипоказань, і ти можеш займатися спортом для свого здоров'я. Кожне тренування ми починаємо з розминки, і я тобі покажу, як це робити з малюком на ручках. Ноги на ширині плечей, малюк спиною до мами. Починаємо першу вправу Open Step. Потім ми робимо захльостування. Потім ми робимо подвійне захльостування. Після чого ніжка у бік, мах. І робимо подвійний мах. Open Step. І піднімаємо коліно вгору. Подвійне підняття колін. І step-touch. Готуємося, беремо малюка під пахви і робимо подвійний step-touch праворуч. Поїхали. Крок на місці. Робимо однією рукою вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Присідання з поворотом малюка у бік. Присідання вдих, встаємо видих, поворот праворуч. При вставанні робимо упор на п'яти. Спину тримаємо рівно. Розумниця. Залишилося ще 8 разів.
Молодчинка. Виконуємо реверанс по 10 разів на кожну ногу. Не забуваємо спину тримати рівною. Опускаємося вниз вдих, піднімаємось видих. Ще раз вдих, при підйомі видих. Добре виходить. Ще 6 разів. Піднімаємо малюка нагору 15 разів. Початкове положення, ноги трохи ширші за плечі, коліна м'які, таз підкрутили. При підйомі лікті суворо у бік. Вниз вдих, вгору видих. Продовжуємо. Прес на косі. Корпус 45 градусів. Спина рівно, малюк під пахвами. І по черзі праворуч, ліворуч. Намагаємося виконувати так, щоб носочки малюка торкалися підлоги. Усього 12 разів. Планка перекочування 20 разів. Спину тримаємо рівно, поперек не прогинаємо, куприк підкрутили. Слідкуємо, щоб лікті були під плечима. Залишилося ще 10 разів. Розумничка. Ще трохи. Давай. Гіперекстензія. Зводимо лопатки ззаду 20 разів. Ноги зафіксували на килимку, працює лише корпус. Розумниця, продовжуй. Залишилось ще 10 разів. Завершуємо наше коло і відпочиваємо одну хвилину. Для того, щоб результат був кращим, повтори комплекс ще двічі.
Ну а зараз ми зробимо з тобою затримку. Робимо першу вправу під назвою кішечка. Стаємо на карачки, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Робимо красивий глибокий прогин і округляємо спину. Потім ступили ручками вперед і прогнули спинку ще нижче. Намагайтеся грудьми торкнутися килимка. Чудово. Потягнули праву ногу. Стеж, щоб задня нога коліном дивилася вниз. І опускаємось на лікті. Розвертаємось по діагоналі і опускаємось ще нижче. Розтягуємо наші стегна. Добре. Потім підніми задню ногу і підтягни п'ятку до сідниць. Розтягуємо квадрицепси. Чудово. Акуратно опускаємо та підтягуємо ліву ногу. Опускаємось на лікті. Потім повертаємося по діагоналі та опускаємося ще нижче. І потягніть п'ятку до сідниць. Сідаємо в метелика, склали ноги перед собою і обхопили їх руками. Стопи розвертаємо всередину і ліктями давимо на наші ноги. Нахили корпус уперед і затримайся на 10 секунд. Добре. Потім сядь хрестиком і потягни свої руки. І через бік робимо вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І тепер твоє тренування закінчено. Для хорошого результату займайся 3-4 рази на тиждень. Я знаю, у тебе все вийде. Підписуйся на канал Huggies Club, тисни дзвіночок і напиши у коментарях, яка вправа найулюбленіша у твого малюка.